Всім привіт! У минулому житті я був івент-менеджером. Так-так, організовував людям щастя під ключ. Весілля, корпоративи, ювілеї. Складав кошториси, шукав найбільш тверезих діджеїв і стежив, щоб голуби миру не обгидили наречену. Іронія в тому, що мої професійні навички – логістика, управління ризиками та робота з неадекватними персонажами – виявилися до біса затребуваними в новій реальності. Тільки тепер головним івентом стала моя власна втеча, а в ролі неадекватних персонажів виступали хлопці в оливковій формі, що роз'їжджали на бусиках-душогубках. Мені 42. Дружина та син уже третій рік насолоджуються благами європейської цивілізації, а я до останнього вдавав із себе патріотичного ідіота. Думав, пересиджу, перечекаю, але до 25-го року стало ясно – пересидіти можна лише в окопі. Повітря в місті стало густим від страху. Чоловіки мого віку пересувалися короткими перебіжками від під'їзду до магазину, як партизани в тилу ворога. І ось одного чудового дня моя удача, мабуть, вирішила взяти відпустку. Мене взяли. Тепло, радо, прямо біля виходу з супермаркету. Два джентльмени, ввічливі як колектори, та їхній водій запропонували проїхати, уточнити дані. Мій пакет з кефіром та батоном сиротливо залишився на асфальті. У бусику тхнуло потом і безнадією. Мене привезли в щось схоже на офіс, де панував казенний хаос. І тут спрацював мій головний козир – план «Буря в пустелі», який я подумки репетирував місяцями. Я зрозумів, що сперечатися, качати права чи пропонувати гроші – марно. Проти системи треба діяти асиметрично. Я почав з тихого, жалібного стогону. Потім схопився за живіт. Моє обличчя, без того бліде від страху, набуло зеленуватого відтінку, тут навіть грати не довелося. «Що з тобою?» – ліниво спитав вусатий майор, не відриваючись від кросворда. Живіт скрутило. «Ой, матінко», – прохрипів я, зображуючи спазм. Майор хмикнув. Таких симулянтів він, мабуть, бачив пачками. Але я ж був не просто симулянт. Я був артист. Я був Станіславський в агонії. Я почав розгойдуватися на стільці, видаючи звуки, які зазвичай видають у фільмах жахів перед тим, як з грудей героя вилізе чужий. «До туалету можна?» – благав я. «Потерпиш», – буркнув він. Це була його фатальна помилка. Я увімкнув план на повну потужність. Я напружив усі м'язи живота і видав такий гучний, вологий, вібруючий звук, що навіть муха, яка билася об скло, завмерла в польоті. В кабінеті запала незручна тиша. Майор повільно відірвав погляд від кросворда. В його очах читався жах. «Що ти, мужик?» – вигукнув його молодий помічник. Я зігнувся навпіл, пустив скупу чоловічу сльозу і прошепотів: «Не можу більше. Воно, воно лізе». І для переконливості знову видав розкотисту трель, цього разу з підзиванням.
Запахло панікою, не моєю, їхньою. Одна справа запакувати ухилянта, зовсім інша – відмивати від нього кабінет і нюхати наслідки його патріотизму до кінця зміни. «Веди його в сортир живо», – закричав майор на помічника. Той гидокливо підхопив мене під руку. У коридорі я продовжив виставу, човгав ногами і стогнав, попереджаючи всіх зустрічних про біологічну катастрофу, що насувається. Мене завели в убитий туалет, від якого навіть у тарганів була депресія. Помічник залишився вартувати біля дверей. Я зачинився на клямку, спустив воду для шумового супроводу і поліз у вікно. Стара рама піддалася з жалісним скрипом. Перший поверх, слава Богу. Я вивалився в зарослий бур'яном дворик, приземлившись у кущ кропиви. Дупа горіла, але це був біль свободи. Перемахнувши через дірявий паркан, я рванув геть, не розбираючи дороги. Мій геніальний туалетний гумор спрацював. Я був вільний і смердів кропивою. Наступний місяць я жив на становищі привида. Прилаштувався на покинутій дачі покійної тітоньки, пильний склеп, завалений банками з компотом врожаю 1998 року. Вдень не виходив, вночі перетворювався на гуру логістики. Ноутбук, що живився від старого автомобільного акумулятора, став моїм вікном у світ. Я обрав Білорусь. Чому? Тому що болота. В горах Румунії можна зламати ногу і тебе зжеруть ведмеді, а на рівнинах Угорщини ти на видноті, як прищ на носі. А в болотах можна просто зникнути. Ідея розчинитися в багністій твяні здавалась мені надзвичайно привабливою. Снарягу збирав як пазл, замовляв по дрібницях на різні поштомати, забирав ночами в балаклаві й рукавичках, рюкзак непомітний, сірий. Чоботи гумові до коліна, болотний варіант, компас, який останній раз тримав в руках на уроках ДПУ, павербанк на 20 тисяч ампер-годин, мій священний грааль, і, головне, фільтр для води. Я дивився на нього як на диво інженерної думки, здатне перетворювати смердючу болотну воду на просто смердючу, але вже питну. Їжа – сублімоване лайно, горіхи, сало, сало – наше все, універсальна валюта, стратегічний запас і антидепресант в одному флаконі. Я проклав розкрут по супутникових картах. Десятки кілометрів через найглухіші, найпроклятіші місця, які тільки зміг знайти. Ліси, що переходять у болота, болота, що переходять у трясовину. Мій івент-план був бездоганний. Максимум дискомфорту, мінімум шансів зустріти людину.
І ось темної дощової ночі я покинув свій притулок. Востаннє озирнувся на перекошений будиночок, де провів місяць в обіймах з пилом і павуками, і зробив крок у невідомість.
Перші дні були просто мокрим пеклом. Ліс був не таким, як у кіно. Це була не прогулянка, це була боротьба. Гілки хльостали по обличчю, під ногами чавкала багнюка, повітря було настільки вологим, що, здавалося, його можна пити. А потім почалися болота. Це не просто калюжа, це цілий світ. Купини, вкриті мохом, які зрадницьки йшли під воду, варто було на них ступити. Чорна масляниста вода, від якої несло гниллю. І комарі. Мільярди комарів. Вони пили мою кров з таким ентузіазмом, ніби я був останнім чоловіком на планеті. Я йшов повільно, перевіряючи кожен крок палицею, телефон діставав лише на пару хвилин, щоб звіритися з курсом. Ночував, як безхатько, натягував тент, загортався у спальник і намагався не думати про те, яка нечисть повзає піді мною. Однієї ночі я прокинувся від дивного рохкання. Розплющив очі і в місячному світлі побачив два силуети. Кабани. Вони рили землю метрів за 20 від мене. Я завмер, перетворившись на мішок із салом та горіхами, і молився всім богам, щоб їм не спало на думку спробувати на десерт івент-менеджера. Вони порохкали і пішли. Я ще годину не міг заснути. На четвертий день я ледь не втопив рюкзак. Послизнувся на якійсь слизькій корчазі і гепнувся по пояс у трясовину. Видерся, матюкаючись пошепки, витягнув рюкзак, все промокло. Телефон, слава Богу, був в гермопакеті. Я сидів на купині, викручуючи шкарпетки, і реготав, тихо, беззвучно. Я, 42-річний організатор весіль, сиджу посеред білоруського болота, смердю тванню, весь у комариних укусах і намагаюся втекти з країни, де навчився використовувати метеоризм як зброю нелетальної дії. Абсурд сягнув свого апогею. До кордону я підійшов на п'ятий день. Сили були на межі. Я йшов на автопілоті, керований однією думкою – дійти. Ліс став рідшим. Я побачив просіку, а на ній залишки того, що колись було інженерним загородженням. І ржавий колючий дріт, подекуди порваний, подекуди врослий у дерева, і неглибокий, зарослий травою рів. Ось вона, велика стіна. Я зупинився, прислухався. Тиша. Тільки вітер шумів у верховіттях сосен, та десь далеко каркала ворона. Я переліз через дріт, порвавши штани.
Стрибнув у рів, перейшов його, вибрався на той бік, зупинився, озирнувся. Нічого не змінилося. Той самий ліс, те саме сіре небо, але я знав, я по той бік. Жодного феєрверку, жодної музики, лише відчуття спустошення і гул комарів у вухах. Здається, тутешнім комарам моя кров подобалася нітрохи менше. В цьому було якесь потворне вселенське братерство.